Непокаране зло повернулося та знову лютує. Після звільнення Криму слід убезпечити корінний народ від повторення трагедії 44-го. Такими словами згадали жертв депортації кримських татар у Києві. Їх вшанували на столичному вокзалі. Про втрату батьківщини, страждання та тисячі смертей в нелюдських умовах писав Наріман Казенбаш. Спогади з його щоденника прочитав такий самий 13-річний хлопчик, яким Нарімана вигнали на чужину. Вокзал є символом не лише вигнання, а й майбутнього повернення до вільного Криму, наголошують організатори. Після перемоги України та відвоювання півострова необхідно створити такі умови, щоб злочин більше не повторився, упевнений голова Меджлісу.
Саме кримські татари. За офіційними даними, було виселено близько
Отже, забезпечити невід'ємні права кримців. Корінний народ сподівається на щирий діалог, каже Рефат Чубаров.
Співуправління Кримом тими людьми, які там живуть, а не так, як було до того. Ви постойте сторінці, а ми з вами поуправляємо. Щоб була співвідповідальність, щоб ми завжди знали, що можна покластися на свого сусіда і разом влаштовувати цю землю.
Який статус Криму буде, як себе відчуватимуть кримські татари і інші народи, як ми будемо поводитись з окупантом або всіми тими сотнями тисяч росіян, які приїхали в Крим після Криму. І на ці всі питання ми маємо як суспільство давати чесну і справедливу відповідь.
Головне не допустити повторення становища до окупації Криму, переконаний кримськотатарський політик та учасник російсько-української війни Арсен Жумаділов.
Робиться.
Він упевнений, що не можна повторювати помилок минулого, а кримці повинні мати голос на своїй батьківщині.
Ну і, звичайно, завжди особистий.
Я сподіваюся, що воно нам вдасться, коли ми повернемось в Крим, і ті кримські татари, яких ми сьогодні не чуємо через об'єктивні причини, вони нарешті повернуть собі голос, і вони скажуть про те, що давайте тепер ви в Криму нас побачите, і ми повернемо собі ось це відчуття гідності.
Справедливость в том, что Крым будет в национально-территориальной автономии, в которой мы сможем, скажем, воплотить свои мечты, О возрождении нашего народа в полном смысле этого слова, потому что без этого не получится. Возрождение нашего языка, культуры, нашей религии, нашего народа.
Кремли матимуть визначальну роль у відновленні півострова, і це закріплять в оновленій стратегії деокупації Криму, обіцяє віце-прем'єрка Ірина Верещук. За її словами, кримці стануть також основою кадрового резерву.
Сьогодні говорили про рівність, так? А я вважаю, що має мати пріоритет. Тут навіть не про рівність, бо рівність і так буде забезпечена. У нас є Конституція, ми все це розуміємо. Але пріоритетність має бути визначена. І в даному випадку пріоритетність кримськотатарського народу у відновленні Криму має бути забезпечена.
Урядовці, правозахисники та лідери Меджлісу погоджуються, що Москва сьогодні лише змінила обкладинку геноциду. Упродовж усіх років окупації росіяни намагаються стерти ідентичність кримців і упокорити. Край пригнобленню покладе лише визволення Криму, але місія України і у забезпеченні прав кримців, які, попри все, не зрадили своїй батьківщині.